Перший пішов. Німеччина передає нам ЗРК «Patriot» негайно, щоб Україна могла протистояти ракетному терору росіян. Володимир Зеленський подякував канцлеру Олафу Шольцу, наголосивши, це справжнє лідерство і підтримка у критичний для України час. Президент закликає інших партнерів наслідувати цей приклад німців. Тим часом ворог значно активізується на Східному фронті і подекуди має тактичний успіх. На Лиманському і Бахмутському напрямках наші позиції атакують штурмовими групами за підтримки бронетехніки. На Покровському українську оборону намагаються прорвати десятками танків і БМП. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський, повернувшись із району бойових дій, наголошує: перемогти більшого за чисельністю ворога і перехопити стратегічну ініціативу зможемо, коли отримаємо технічну перевагу у високотехнологічних видах зброї.
За результатами заслуховування висновків щодо характеру дій супротивника були ухвалені рішення, спрямовані на посилення найбільш проблемних ділянок оборони засобами РЕБ та ППО. Також поповнені запаси дронів всіх типів, протитанкових ракет, переміщені додаткові резерви сил та засобів. Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України.
Зараз в Україні одночасно виробляють зброю 500 оборонних підприємств, і державних, і приватних. Ми активно нарощуємо виробництво мінометів, гармат, бронетехніки, протитанкових комплексів, систем РЕБ і морських дронів. У нашій зброї і співпраці уже зараз зацікавлені інші країни, наголосив у День українського оборонно-промислового комплексу президент України.
День ракетників, які створили наші «Нептуни», що саме 13 квітня потопили Москву, день тисяч людей, які створюють українські дрони. Сьогодні день людей і підприємств, які виробляють наші вітчизняні українські снаряди, наші українські гармати, українські міномети, українську бронетехніку, наші протитанкові комплекси, українські системи РЕБ.